У непростих умовах повномасштабної війни Кременчук системно дбає про оборону і безпеку своїх мешканців. Одному з підрозділів протиповітряної оборони передали нове технічне оснащення – спеціальні турелі для встановлення кулеметів на автомобілях. Це обладнання стане основою для облаштування мобільних вогневих груп, здатних оперативно реагувати на загрози з повітря.
Сьогодні одному з підрозділів протиповітряної оборони передаємо дві турелі для того, щоб хлопці більш ефективно вражали повітряні цілі на Полтавщині. Дякуємо їм за роботу. Вони наші земляки, вони живуть і працюють поруч з нами, і завдяки ним Кременчук може спокійно спати.
Сучасна війна диктує нові виклики, і відповідь на них – мобільність, оперативність і технічна готовність. Завдяки цим турелям наші захисники зможуть швидше реагувати на загрози з повітря і ефективніше знищувати ворожі дрони.
Щиро дякую за допомогу міському голові Віталію Олексійовичу Малецькому за те, що допоміг нам на наші підрозділи для захисників неба Кременчука та Кременчуцького району передати дві оці турелі, щоб ми могли більш ефективніше справлятися з нашою роботою, а містяни спали спокійно. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Цей внесок – ще одне свідчення згуртованості Кременчуцької громади. Ми дякуємо нашим бійцям П П О за щоденну працю, стійкість і готовність боронити місто від загроз. Кременчук – це місто, яке вміє тримати удар і готуватися до нього. Працюємо єдиним фронтом заради спільної мети – нашої перемоги. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.